Коли останній раз тебе просто ігнорували? Не відповідали, не слухали, не дивилися в очі.
Whoa, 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 whoa.
А тепер згадай, як це боляче. У психології це називається stonewalling – ігнорування або гра в мовчанку. Це коли людина виходить із діалогу, але залишається в кімнаті. Мовчить, відводить очі, закривається. Ти наче говориш зі стіною.
Can you hear me?
Ось, наприклад, Олег і Марта сваряться. Марта просить обговорити витрати, а Олег просто встає і йде, без слова. І тиша. Не спокійна, а гучна. Бо в ній тривога, образа і повна безпорадність. Stonewalling – це не «я не хочу сваритись», а це емоційне відключення. І якщо це відбувається постійно, довіра в парі починає сипатися, як пісок крізь пальці. А тепер головне, що робити? Якщо ти той, хто закривається, скажи чесно.
I can't lie!
Я зараз не можу говорити, але ми повернемось до цього. Мені потрібно охолонути. Це вже не втеча, це пауза. А пауза – це нормально. Якщо тебе ігнорують, не мовчи у відповідь. Назви це спокійно. Коли ти мовчиш, я почуваюся самотньо. Мені важливо поговорити з тобою.
Do you understand?
Бо мовчанка – це не вихід, це повільне емоційне вигорання двох людей. А спілкування – це єдина дорога назад до близькості. Детальніше про те, як подолати стіну мовчання, слухай у подкасті «ПсихоЛогічно».
I, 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 thank you very much.